Днями тернопільські борці з греко-римського стилю Нікіта Квасецький та Назар Бабінський повернулися з міжнародного турніру «Меморіал Франтіска Цервіна», що проходив у чеському місті Гавличков Брод. Там хлопці здобули нагороди. Нікіта Квасецький посів перше місце у ваговій категорії 60 кілограмів. Цим видом спорту займається вже 10 років. До турніру він готувався 2 місяці. Спортсмен пригадує, що найбільш напруженим для нього став фінальний поєдинок.
Першу схватку боровся зі словаком, виграв на туше, а другу поступався поляку 3-0 в першому періоді, в другому періоді виграв чисто технічно 11-3 і в фіналі з німцем 3-1 відборовся і зайняв перше місце. Найважче було в фіналі вже в останні секунди стримувати рахунок, щоб не поступитися.
Зі сріблом додому повернувся Назар Бабінський. Хлопець зайняв друге місце у ваговій категорії 55 кілограмів. На турнірі боровся з двома представниками Чехії. Розповідає, що наразі готується до наступних змагань.
Я за 2 тижні вилітаю на світові ігри в Бахрейн. Там будуть проходитись серед школярів, тому що я виграв відбірковий турнір в Україні в нас, де посів перше місце, і мені дали змогу представляти нашу країну.
За словами Назара, за час заняття греко-римською боротьбою цей вид спорту став для нього більшим, ніж хобі.
Це є як певна професія. Ти можеш досягати високих результатів тільки якщо ти цього хочеш, а я цього хочу.
Тренує спортсменів Андрій Телебан. Він каже, що підопічні показали високий рівень підготовки, адже турнір був не з легких.
Результати нашої школи, хлопці нашої школи і школи вищої спортивної майстерності задоволені, тому що по якості турнір був сильний, були сильні борці із Німеччини, і з Чехії були сильні борці, Польща. І було з ким поспарингувати. І нам вдалося в 60 кг виграти перше місце і друге зайняти в 55.
Турнір проходив з 4 по 6 жовтня. Всього в ньому брали участь понад 120 спортсменів з 11 країн.